Ліза ЄВСЕЄВА, архітекторка та співзасновниця громадської організації «Новокаховське товариство охорони культурної спадщини», доєднується до нашого ефіру. Добрий вечір, вітання.
Добрий вечір.
Та, ну, знаєте, комплексна насправді тема і дуже глобальна, але все це пов'язано із закінченням війни, із в цілому деокупацією всіх теренів України, які зараз під російським прапором, Херсонщини, зокрема, лівого берега. Але дивлячись на цей регіон, от які основні задачі постають перед областю, перед містом Херсон, розуміючи те, в якому стані зараз все це перебуває, йдеться і про підрив Каховської ГЕС, і про, ну, певну таку візію, яким надалі має бути регіон.
Ну, поки що говорити про це насправді дуже складно, тому що ви розумієте, що ситуація після звільнення Херсона, власне, по течії Дніпра, вона є дуже гостра. Якщо ми з вами говоримо про те, що підрив Каховської ГЕС був такою наймасштабнішою, найяскравішою катастрофою цієї війни, то ми не мусимо забувати, що сьогодні фактично щодня знищуються, стираються з лиця наших територій такі міста, як Берислав, від нього вже нічого не лишилося, воно не може бути відновлено. Такі історичні населені пункти, як Козацьке, Веселе, Львова, це мультикультурна спадщина, єврейська і німецька. Тобто я би бачила як пам'яткоохоронець, як архітектор свого фаху таку задачу, що нам дуже важливо максимально зберегти ті крихти того, що нам залишиться. Тобто ми мусимо в процесі відбудови не втратити нашу ідентичність, оскільки дійсно нам лишається дуже-дуже небагато після цих бомбардировок. І з точки зору і придумати нову концепцію того, як буде жити південь, тому що зрозуміло, що так, як це було раніше, вже не буде. Нам потрібно бути на багато кроків попереду, щоб знову ж таки це стало місцем розквіту наших можливостей.
Коли я була в Гданську, бачила там таку інсталяцію в центрі міста, де були світлини того, наскільки був розбомблений Гданськ. І ось ти бачиш наживо будівлю, яку відновили. Чи була у нас настільки зафіксовані міста, зокрема міста півдня, щоб потім можна було відновлювати ось таким чином, відбудовувати? Чи зараз взагалі про це не йдеться і треба придумати, як з нуля відбудувати той самий Берислав?
Я дуже вдячна вам за це питання, тому що це дійсно велика проблема. В культурі німців, а Гданськ, як ви знаєте, так, він належав до німецьких земель, в культурі поляків ця повага до спадщини, вона просто максимальна. Вони дійсно по цеглинці відбудовують свою спадщину, і для них це є нагальне питання їх ідентичності, і вони таким чином закладають фундамент майбутнього. В нас ситуація цілком зворотня. Спадщина півдня не була зафіксована, не була добре описана. Більше того, за радянських часів оця Мультинаціональна спадщина була фактично замовчена, тобто то, що весь південь – це є поселення колонистів, це не було зафіксовано в дослідженнях. Ми про це знаємо, ми про це говоримо, ми можемо це якби в туристичному потенціалі якось використовувати, але от, власне, зафіксовано, описано науково це ніколи не було. Зараз з цим потрошку працюють ті експерти, історики і архітектори, які заходять туди, власне, документувати злочини, і паралельно вони намагаються хоч трошечки зафіксувати цю спадщину. Але щоб провести такі роботи, як в Гданську, на жаль, в нас немає такої бази. Але дуже хотілося, щоб свідомість, принаймні, наша була такою, що ми не дорозбираємо то собі на сараї, як ми жили останні роки. Правда, це не секрет ні для кого, ні для заходу України, ні для півдня, ні для сходу, що в нас костели розбираються на сараї, а не навпаки, кожна цеглинка несеться для того, щоб відбудувати то, що є для наших громад такою ідентичністю. Тому говорити про те, що ми зможемо по цеглинці відбудувати Берислав, ну, на жаль, про це трошки нереалістично, але дуже хотілося, щоб свідомість наша прокидалася в цьому напрямку.
Тоді я інакше спитаю. Очевидно, Берислав окупований і зараз там робити щось неможливо, але те, що відбувається в Одесі, коли Росія планово намагається знищити старе місто, культурну спадщину, розбили спершу Соборну. Це не стара будівля, але все ж таки являлося цікавинкою міста, били по художньому музею. Чи в інших містах ведеться робота, чи ви знаєте, за документування, заміри, ну, принаймні того, щоб все було зафіксовано з точністю до цеглини, як ви говорите?
Я вас так зразу трошки поправлю, Берислав не є окупований, він якраз деокупований, і так, його обстрілюють кожен день, окупована Нова Каховка.
Даруйте, його обстрілюють кожен день, так.
Що стосується, наприклад, Одеси, так, робота проводиться, зразу є групи, і ми дуже вдячні міжнародній спільноті, яка фактично з першого дня направила в Україну спеціалістів, тобто ЮНЕСКО присутня зразу фактично на наступний день. Наші спеціалісти проходять активні навчання з документації цих злочинів проти спадщини, з обмірів, з фіксації. Тобто вся ця база напрацьовується і дуже активно люди долучаються і на волонтерських засадах до цієї роботи. Єдине, що так, там, де це Одеса, це є можливо робити, там принаймні ці ракети є якась аларм, люди можуть сховатися. На Херсонщині це є неможливо, особливо в тих населених пунктах, як Берислав, тобто там навіть дослідити це безпечно для себе неможливо, і дуже величезна територія замінована, і просто фактично з безпеки. У нас і спеціалістів таких істориків, архітекторів є мало, і втрата кожного з них буде для нас також дуже великою трагедією. Тому, власне, на Херсонщині це поки що неможливо втілювати повноцінно, а в Одесі так такі роботи ведуться. Слава Богу.
Ви говорили про фактично утворення нового укладу для півдня України, життєвого, я так розумію, укладу. Про це йдеться, про те, як в перспективі цей південь буде виглядати. І, ну, так направду зараз важко будувати якісь прогнози, робити якусь візію, але в цілому, чи є розуміння, про що це може бути, бодай в якому напрямку думати? Ну, бо тут входить в гру, очевидно, і рельєф, і погодні особливості, і багато інших чинників, які вже зараз би нам дозволили там бодай точково відповісти на це питання.
Ну, для цього, знову ж таки, є такий прекрасний інструмент, яким ми дуже часто нехтували минулі часи, як дослідження. Я щаслива зараз, що от фактично тиждень тому ми почали, наприклад, працювати зі студентами з Берліна, урбаністами, яким дуже цікаво досліджувати наш південь, міста, містечка, які на лівому березі постраждали від затоплення, і їм цікаво досліджувати ідею того, як би ці міста могли жити тепер в нових умовах, в тих умовах, якщо не буде відбудована Каховська ГЕС, якщо ми залишаємо ці території для лісів, чи сформуються нові легені півдня. Ми знаємо, правда, з вами, що зараз росіяни випалюють ліси, які там є в тих запустелених наших територіях, тобто все, що насаджувалось останні роки, щоб стримувати цей пісок, вони нещадно випалюють. Але в нас з'являються нові ліси на території спустошеного водосховища. Тобто природа намагається це збалансувати. І наша задача чи роздивитись це, чи докластися своїми дослідженнями, чи діяти, як ми звикли, жити одним днем і робити якісь такі не зовсім прогресивні рішення. Я все ж таки вірю, що ми не будемо тут поспішати і що в нас є дуже велика міжнародна підтримка і цікавість. Ми точно не на самоті, і я впевнена, що якщо ми підійдемо так стратегічно і правильно, ми зможемо зробити південь дуже цікавим регіоном з огляду і на його історію дуже цікаву, і на його потенціал. Ми дуже мало розглядали його як рекреаційний, як такий заповідник. Все ж таки, це найбільша європейська пустеля, правда? Це дуже цікаво. Там величезні були заповідники і штучні, як Асканія Нова, але там ж була не одна Асканія Нова за часів Фальцфейнів, їх там було таких декілька, і вони прекрасно там розвивалися. І є про що говорити, якщо ми будемо це досліджувати навіть з історичної точки зору.
А ви яку позицію обстоїте?
Не кажучи вже...
Я відстою позицію того, що відновлювати Каховську ГЕС в тому вигляді, в якому вона була, з повним оцим заповненням Каховського моря, не можна ні в якому випадку.
Та, прошу.
Останні десятиріччя ми говорили про те, що Дніпро потребує очищення і санації. Зараз, коли Каховське море зміліло, ми бачимо, скільки туди виходило каналізації, очисних споруд, які викидали свої скиди, просто вбивали це Дніпро. І, звісно, нам потрібен абсолютно новий розумний підхід до того, як очистити Дніпро і як дати йому можливість жити. Я би дуже радила відвідати всім тим, хто є в Києві, виставку у Довженка-центрі, яка присвячена, власне, перетворенню Дніпра в 50-ті роки і катастрофі, яка відбулася цього року. Там от через відеодокументацію дуже добре ця історія розказана, і я думаю, що кожен зможе собі відрефлексувати цю проблему і з боку спадщини, і з боку екології, і з боку нашого майбутнього і нашого потенціалу.
Ця виставка не дарма триває у Довженко-центрі, тому що Олександр Довженко документував створення ГЕС, писав про цю трагедію, бо я нагадаю, що тоді задля електрифікації фактично знищили територію Великого Лугу, величезну історичну частину України, де були козаки. Це теж наша історія. Лізо, спасибі вам велике за вашу аналітику. Сподіваємось, що таки отримає Південь нове життя, і це буде розумний підхід на віки, а не на один день. Ліза ЄВСЕЄВА, архітекторка та співзасновниця громадської організації «Новокаховське товариство охорони культурної спадщини», була з нами на прямому зв'язку.